У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взяти в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий час у тебе та запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиває тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того свого, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України й у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї, жаль, Боже, та дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, і дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякої однакової, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, та дай злої, злої.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама б ще нічого, а то й стара мати, що породила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди ж серця не побачать, а скажуть: ледащо.
Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька й не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, што хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі. В похід затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любонько тужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине. Обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе, а поки що нехай люди, што хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулицях без неї співають. Не журиться Катерина. Візьме відра, опівночі піде до криниці, щоб вороги не бачили. Стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, слізоньки втирає. Не журиться Катерина, в новенькій хустинці в вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичує та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує в запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синови: «Молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За що мене, як виросла молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого світу? Дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королеви схилив свою головоньку червону рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: мій брате єдиний, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв вигодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчірку, та ще й реготались, жиди нечистії, і ті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла, зимою під тином. А весною процвіла я цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселив. Зимою люди Божі мій в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і стали звати лілеєю снігоцвітом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, ож тоді б я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою зловдію кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромні стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слави, а слава — заповідь моя.